Диви, ще одна, бля.
П'ять.
П'ять поліцейських машин, я в шоці.
Це, коротше, проспект генерала Безручка. П'ять патрульних машин.
О, диви, диви, вони її беруть.
П'ять машин затримали.
Вони його б'ють. Поліцейські його б'ють.
Так він п'яний чи що там незрозуміло, а її чого в'яжуть? Це жорстко, чесно. Але там незрозуміло, ось три є, видно. Але там дві ще стоїть, незрозуміло, чи то міліцейські.
Одна міліцейська, а одна ні.
Поліцейські. Ні, дивися, там мігалки.
Одна їхня, одна їхня. Тихо, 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 тихо.
Три. А що вони їй роблять? Чого вона кричить так?
Телефона забирай. Ні, вона телефона в нього забирає, вони її не чіпають. А, вже заламали.
Глянь, як заламали її. Це жорстко, чесно, навіть нашій поліції.
Все, в машину запихають.
Але бачиш, там пікарди взривались, це вони щось зробили.
О, а це що приїхало?
Я не знаю.
Але я шокована просто.
Ну да. Ні, так двоє людей, на двоє людей приїхало три патрульних міліції.
Четверта поліція приїхала! Четверта поліція приїхала! Ось там, знімай, знімай! Четверта поліція приїхала! Четверта! Четверта! Почекай, п'ята, п'ять!
Ще одна стоїть.
П'ять поліцейських машин!
Дівки, я в шокі!
Я
На двоє хуліганів! Його запхали.
Це він, це він кричить.
Чи там двері відкрив, мабуть, не вилізла. Вально мала стартанула, це вообще.
Диви, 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 він вийшов. Так вони його били.
Вони його били і пхали в машину, просто пхали.
Правильно.